Вітаю, любителі мобільних танчиків! Всі ви прекрасно знаєте, що Wargaming готують глобальне оновлення гри і переносять її на новий рушій. Зараз ця штука називається WoT Blitz Reforged. Погнали дивитись, що він з себе представляє і загалом які зміни нас чекають.
Prepare to die.
Огляд почнемо з графіки і скажу декілька слів про оптимізацію. Загалом до графіки претензій немає. Вона стала відчутно приємніше. Як не як новий рушій, і він дає більші можливості. Над загальним оточенням також попрацювали непогано. Фонові текстурки око не ріжуть, і це приємно. Деякі мапи наповнили додатковими візуальними ефектами, хоча тут питання спірне. Як не як воно все їсть FPS. Ефекти знищення техніки виглядають ну дуже непогано. За це однозначно ставлю плюс. А от оптимізація на ультратесті однозначно підкачала. Її просто-напросто не завезли. На слабких пристроях навряд чи вдасться нормально пограти і відчути весь прикольний візуал. Але ж не варто забувати, як не як, це все-таки найперший тест гри. І в майбутньому, я надіюсь, розробники це пофіксять. А тепер перейдемо до питання, від якого підгоріло абсолютно у всіх гравців. Це відсутність стандартних гілок прокачки і заміна їх на сети. Коли я перший раз зайшов на Ultratest, я задався питанням: Wargaming, що ви наробили? Де мої стандартні гілки прокачки? Але полазивши хвилин 10-15 по сетах, я зрозумів, не все так погано. Погнали дивитись. За 10 років гри в нашій голові вкорінилось стандартне розуміння звичайної гілки прокачки, до якої ми звикли, з розподілом по націях. Тут нас зустрічають сети. На перший погляд, це щось максимально незрозуміле. Давайте розбиратись. Сети розділені не по націях, хоча у більшості випадків всередині нього буде та сама стандартна гілка прокачки, до якої ми звикли.
Основна відмінність – це те, що в сети об'єднуються танки, схожі за характеристиками і геймплеєм. Зверху є зручний фільтр. Там ви можете обрати для себе бажані характеристики майбутнього сета. Сет розблоковується за ключі. Їх ви отримуєте при прокачці рівня вашого аккаунта. Також вони будуть доступні в продажі в магазині за голду. В сеті є свої рівні. При досягненні певного рівня розблоковується наступна техніка. Цікавим плюсом для мене виявилось те, що на деяких рівнях відкривається доступ для купівлі колекційної або преміум техніки. І якщо ціни залишаться на цьому ж рівні, це буде прикольно. Рівень сета можна прокачати звичайним способом, граючи в боях, а також за допомогою level бусту. Там його можна прокачати за допомогою спеціальних карток. Або ж якщо ви з багатої сім'ї, то за голду. Коли ви доходите до відповідного рівня, вам відкривається черговий танк для покупки. Тут починається ще одна відмінність. В WoT Blitz зараз потрібна купа вільного досвіду, щоб поставити на танк топові модулі, або ж доводиться грати на стоковому танку. А як ви прекрасно знаєте, граючи на деяких танках в стоці, потрібна велика купа заспокійливого. Тут все інакше. Досвіду для прокачки модулів більше не потрібно, достатньо лише мати відповідну кількість срібла. І якщо ви були спостережливі, то могли побачити, такої одиниці, як вільний досвід, в грі більше немає. Точно сказати, краще це чи гірше, поки складно, але з впевненістю можу сказати лише одне: срібло в грі почне цінитись значно більше. Як бачите, в сетах абсолютно нічого страшного немає. По факту це та сама гілка, просто ну трошечки в іншій обгортці, але з деякими прикольними плюсами. Особисто для мене є великим плюсом те, що в сетах зараз присутня колекційна і преміум техніка. І якщо зараз в грі у вас ця техніка продана, є реальна можливість відновити її потім у майбутньому в сетах, якщо зараз немає у вас відповідних ресурсів. За це однозначно плюс. Також на останньому стрімі розробники анонсували, що прислухаються до побажання ком'юніті і перероблять сети у більш звичний для нас вид у вигляді гілок. Побачимо, як вони це реалізують, і будемо дивитися в наступних оновленнях. Ще однією дуже важливою претензією від гравців була відсутність статистики. По факту, статистика залишилась, тільки трішки в іншому вигляді. Погнали дивитись. На головній сторінці відсутні всі так звичні нам цифри по типу загальної кількості боїв, вінрейту, середньої шкоди по аккаунту, максимально нанесеної шкоди тощо. Але на вкладці «Розширена статистика» все-таки залишиться певна кількість корисної інформації. Тут можна побачити загальну кількість боїв, скільки боїв було зіграно в рейтингу, рандомі, турнірах і взводом. Окремо буде рахуватися кількість боїв, де гравець грав в різних режимах. Також залишилась цифра з загальною кількістю перемог, тому вирахувати середній вінрейт гравця, думаю, не буде проблемою, хоча краще б вони додали все ж таки відсотки.
Багато кого обурила відсутність цифри середньої шкоди по аккаунту. Давайте подивимось на це з іншої сторони. Розробники залишили можливість подивитись загальну кількість боїв та середню шкоду на конкретному танку. Тому зараз статисти, скоріш всього, будуть потіти саме в ці цифри. Плюсом це дає змогу грати на танках більш низького рівня, причому не боятись, що середня шкода по аккаунту впаде. А танчики там є прикольні, погодьтесь. Загалом, я думаю, розробники в майбутньому все-таки прислухаються до ком'юніті і залишать якусь, ну, хоча б більш-менш звичну для нас статистику. Але зараз, що маємо, то маємо. Переходимо до ще однієї доволі таки глобальної зміни. Мова піде, звісно, про командирів. І якщо зараз ми качаємо навики екіпажу на різних типах техніки, то у WoT Blitz Reforged в дію вступають командири. В кожного командира є всього лиш два навики, і вони, ну, дуже суттєво будуть впливати на геймплей. З прокачкою рівня командирів автоматично і прокачується їх рівень навиків. У кожного командира є відповідний тип техніки, до якого він підходить. Також є командир, якого можна використовувати абсолютно на будь-якому танку. В цілому, командири — це доволі таки цікаве нововведення, і йому має місце бути. Але є декілька але. По-перше, компанії Wargaming потрібно суттєво зайнятися балансом цих командирів, тому що дехто з них, ну, доволі таки сильно імбалансний. І по-друге, і саме головне, ви всі прекрасно розумієте, що командири, скоріш всього, будуть доступні або в якихось контейнерах, або за донат. І тут ховається самий головніший косяк. Головне, щоб гра не перетворилась в pay to win, тому що це буде абсолютний провал. Подивимось в майбутніх оновленнях, я думаю, Wargaming додасть можливість отримувати нових командирів. Подивимося, як це буде, тому що зараз це тільки здогадки. І наостанок покажу деякі зміни в самому ігровому процесі, після чого можна буде підбивати якісь підсумки. Почну з змін в матчмейкінгу. Зараз на ультратесті доступні три режими. Це рейтинговий бій, рандом і тренувальна кімната. І наскільки я зрозумів, основним режимом з максимальним балансом має стати рейтинг. Подивимось на його зміни. Зараз присутні 7 ліг. Ліги з бронзи до відважного додатково діляться на дивізіони. В лігах присутні сезонні нагороди. Також є додаткові нагороди, які ви отримуєте при переході в наступний дивізіон. Чим вища ліга, тим краще нагороди. Основною відмінністю просування в лігах є те, що зараз потрібні тільки перемоги. При поразках ви завжди будете уходити в мінус. Ну і трохи про сам геймплей. Тепер в клінчі танки себе відчувають абсолютно інакше.
Якщо хтось тобі приїхав в борт, то він блокує твої гусениці, і виїхати з такої ситуації максимально складно. Плюс до того, якщо це танк з більшою масою, і він підіжме тебе до стіни, виїхати звідти вже неможливо. В таких ситуаціях найбільше будуть страждати ПТСАУ без башти. Коротше, зміна цікава, заявочка на яку-не-яку фізику. Хотілося би розповісти щось цікаве про механіку перевороту, але все, що тут можна зробити, це просто поржати. Воно не працює. Танки, немов якісь попригунчики, роблять неймовірні кульбіти, при цьому майже не отримують пошкоджень. Коротше, механіку явно треба допрацювати. Ще один з відчутних мінусів – ворога тепер роздавити не можна. Більше того, ворог тебе навіть може покатати, звісно, якщо дозволяє маса. Але ж не варто забувати, як-не-як це перший тест гри, тому в майбутньому, скоріш всього, це також пофіксять. А от те, що снаряд після пострілу залишає свій трасер, мені сподобалось. Тепер буквально в прямому сенсі видно, з якого куща в тебе летять ворожі пульки. Я думаю, це відчутно ускладнить життя типічним кустодротам, які весь бій стоять в кущах. Підіб'єм підсумки. Як бачите, змін чимало, деякі вдались, деякі не дуже, але як-не-як це все-таки зміни. Поясню чому. Давайте задумаємось, що нового і цікавого відбувалось в WoT Blitz за останні декілька років. Скажу вам відразу: ні ху хри. А єдине, що відбувалось, це максимально однотипні івенти, по типу зробити великої кількості перемог, нанести дамагу або зробити фраги. Окрім цього, частина івентів була максимально донатною, через що в мене дуже сильно підгорало. Окрім цього, я ще з осені спілкувався з друзями, які грають в танки, і я ще тоді висловлював свою думку, що WoT Blitz скоро закриється, і протягне він максимум рік. В принципі, так і сталося, і це було логічно. Першим дзвіночком було до цього, що всі івенти стали просто донатними. Тобто компанія Wargaming намагалась максимально отримати грошей з WoT Blitz. Тому ось такий ось крок від розробників про створення буквально нової гри є цілком логічний. Я прекрасно розумію тих гравців, яким максимально не зайшла ця ідея. І це зрозуміло, тому що за 10 років гри в нас в голові склався певний шаблон і стандарт тієї гри, до якої ми звикли, і будь-які зміни сприймаються максимально складно. Але не варто забувати, це всього лиш перший тест гри, і результат, який ми бачимо зараз, буде кардинально відрізнятись від того, що буде на релізі. Тому все, що нам залишається робити, це просто чекати майбутніх апдейтів. Подивимось, наскільки компанія Wargaming готова прислуховуватись до гравців і йти на якісь кардинальні зміни. На цьому на сьогодні будемо ставити крапку, а мої коментарі для вас завжди відкриті. Напишіть, чи сподобалось вам дане оновлення і що конкретно ви хотіли б бачити нового в майбутній грі. І не забудьте поставити вподобайку даному відео, для мене це слугує класною мотивацією. З вами був Добрий Лось. До наступних зустрічей!